Добрий день любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 17 лютого 2024 року. Місто Рівне. Сьогодні дуже приємний такий сонячний день, плюс 8 градусів. Приємно походити по своєму участку, позаглядати. На моєму участку виноград весь вкритий, крім технічних сортів, крім морозостійких сортів, наприклад, Юпітер, Ютал, Пам'яті Небесної Сотні, всі сорти і форми, які заявлені, що витримують температуру більше 25 градусів. Ось, ви зараз скажете, що виноград спить, виноградар спить, що можна робити в лютому місяці? І зараз ми з вами поговоримо про план робіт на лютий місяць. І так, я хочу за вас запитати, чи готові ви до весни? Чи є у вас всі допоміжні засоби, щоб доглядати за виноградником? Ну, наприклад, топінери, сікатори, проволока, засоби для підв'язки винограду, всі допоміжні засоби, щоб от весна прийшла, ви відкрили свій виноград і починаєте за ним доглядати, чи є у вас всі засоби. Подумати, чи є у вас оприскувач, чи в справному він стані, може треба форсунки поміняти, може акумулятор за зиму розрядився або взагалі вже втратив свої характеристики. А про засоби обробки треба подумати вже зараз. На своєму участку я виноград свій не лікую. Я постійно роблю профілактичні обробки. Тому і зараз якраз час зробити заготівлю всіляких препаратів. В кожного виноградаря, в кожного садівника має бути своя аптечка. Має бути фунгіциди, інсектициди. Всі зараз дуже багато препаратів. І там Ридоміл Голд, і Фалькон, і Свіч, і Топаз, і безліч там є всяких препаратів. Хто чим користується і що купувати, кожен вирішує сам. Де купувати, також кожен вирішує сам. У мене є надійний продавець, де я постійно в нього беру і беру препарати у великих кількостях. Все працює, все, чим я обробляв, не підводило. Тому це висновок, що можна і далі купувати в того продавця. Можна ще Самі препарати купувати і згуртуватися з іншими виноградарами. Ну, так як я беру препарати, наприклад, ну, великими кількостями, каністрами по 5-10 літрів, то звертайтеся, якщо щось в мене лишається або в мене його багато, я можу продати там літру, пів літри, кому як треба. Там, наприклад, Свіч, там, наприклад, Фалькон. Або навпаки, може, ви когось знаєте, хто займається і користується великими кількостями, ви також в них можете купити, якщо цей виноградар вами перевірений і ви йому довіряєте. Ще в лютому місяці, крім препаратів, можна і подумати за купівлю добрив, там, навіть і калійні добрива, хоча вони будуть треба пізніше, десь на серпень, на початок серпня місяця, але якщо є можливість і є де дістати, і якщо дивлячись, якщо срок годності там великий, то чому б і не купити? Тільки почнеться сезон, місяць другий, і там треба буде і підкормити виноград, можете купляти різні добрива, я не хочу рекламувати, вони перед вами, і там безліч є добрив. Щось я ще хотів сказати, дуже багато людей взяли за правило, там 1 лютого, наприклад, ставлять і пророщують лозу винограду. Я хочу сказати, що це дуже зарано. Якщо висаджувати лозу винограду в травні місяці, то лютий, березень, квітень, травень, почти 4 місяці, він буде просто мучитись, він або загине, або просто буде мучитись, і я не знаю, який цей саджанець буде висаджуватися в травні місяці. Наприклад, я пророщую лозу винограду для реалізації то за 2 місяці, а для себе на своєму участку я за місяць, а то й навіть пізніше пророщую і зразу або в контейнер, а потім вже в ґрунт, або прямо в ґрунт я висаджую в яму посадкову цей пророщений вже пророщену лозу. Так що добре думайте перед тим, як щось робити. Коротше, в лютому місяці є якраз час подумати про всі дрібниці і підготуватися заздалегідь. Ну що ж, сьогодні наше відео буде таке коротеньке. 2024 рік саме почався, скоро почнеться і виноградний сезон. Якщо тако узагальнити, лютий місяць якраз той час, коли можна замовляти, якщо треба замовляти, купувати, збирати приладдя і бути готовим до нового сезону виноградного. Ну що, друзі, всім дякую, хто дивився і дивиться моє відео.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, задавайте питання, може, якісь зауваження теж пишіть. Мені дуже цікаво розвиватися разом з вами. Думаю, що в цьому сезоні я порадую вас новими відео і будемо разом на моєму винограднику вчитися і розвиватися. Так що всім дякую, всім бажаю мирного неба, всім бажаю здоров'я, всього найкращого. Перемоги нам! Слава Україні!